І так, друзі, всім привіт! Знову ми виїхали на коп. Покопаємо сьогодні на отакому от полі. Воно вже років так 4 не перегорюється. Закинуте поле. Вокруг нього ліс. І виходить, отут от ми будемо копати. Трошки воно заросло, але я думаю, це не така вже велика проблема. Скажімо так, рік тому ми з товаришем тут пробували покопати, буквально там півгодинки походили, знайшли декілька монет, польські, старі польські монети, тобто польського періоду. Більш такого нічого не було, але ми, в принципі, довго і не ходили. Зараз попробуємо покопати, пару годинок часу у нас є, друга година дня. В принципі, темніє зараз вже пізно. І будемо починати, далі будемо показуватись, а ви поки підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте наше відео. Дякуємо за перегляд. Далі покажемо. От був у нас перший сигнал. Відразу поблизу машини. Відійшли буквально пару метрів. Сигнал 62 VDI було і гільза у нас. Ось така от частина гільзи старої. Вже вона згнила, можна так сказати. Ну, скоріше за все, тут відстрілювали охотники дичину. Ну, значить, гільз трошки буде. Ну, продовжуємо. І так, от у нас був сигнал. Зараз попробуємо знайти його. Викопати ямку викопали, а от. Угу. Розплюснута гільза. Ну, зрозуміло, чому сигнал був трошки інший. Ну, ладно, продовжуємо. Знову був сигнал VDI 53, і ми знайшли отаку от невеличку кулю.
Ну, вона вже старенька. Це охотились на цьому полі. Так як вокруг от глянемо ліс, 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 ліс. І от такі знахідки нас супроводжують. Поки немає нічого такого. Поки немає монеток, але ми не втрачаємо надію. Ще трошки тут походимо по полі. Якщо ніякого результату не буде, просто тут чуть далі, якби за цим ліском, є ще одне поле. От там ми не були ні разу. Просто підемо і перевіримо його. А зараз продовжуємо. Є у нас такий сигнал цікавий, але пригаючий, скоріш за все, що буде метал. Але копати потрібно. Сигналів у нас не дуже. Копати легко. От. Десь тут. Зараз. Так. О. І це у нас цікава вже знахідка. Чи це алюміній, чи що. Ну, мушу відкрити, мушу. Воно зігнуто з усіх сторін. Отак от. Якщо буде видно. Пальма і верблюд. А до чого тут верблюд, якщо у нас їх не було, я не знаю. І чи це... Ну, цікаво, цікаво. Можливо, хтось знає, від чого це, чи для чого. Напишіть в коментарі. Ну, от така от верблюд, наскільки я бачу, і пальма. Все ж таки знахідка. От. Але алюміній, скоріш за все, буде. Ну, так от, шукаємо далі. І так от вийшла у нас яма. От. Більше, ніж на штик. Копали ми, спочатку був кольоровий сигнал, а потім вже як підійшли до місця, тобто до самої знахідки, почав показувати вже чорно-білий. Ну, якби чорний сигнал. І от викопали ми от такий от старезний молоток, скоріш за все, був. От одна сторона і от така от друга сторона.
Періоду не знаю, він повністю ржавий. Але відразу видно, це не сучасний. Ну а ми тоді продовжуємо. Сигнали починають появлятися. Я так розумію, що от в даному углі знаходились якісь будівлі, скоріш за все. Тому сигналів більше стає. Ну, все ж знахідка. Продовжуємо. Такий кольоровий сигнал 59, 60. Викопаємо його в онлайні. Показує по глибині приблизно 15 сантиметрів, а ми якраз його і викопали. Угу. Ну, включаємо пінпойнтер. Металева пластина. Але матеріал чи бронза, чи алюміній. Ну, ні. Він ламається, крихкий. Не те і не друге. Ну, сигнал був непоганий. 60-59. Продовжуємо. Такий це цікавий сигнал, якби і кольоровий. Зараз його копнемо, побачимо. От. 53 VDI, скоріш за все, це буде шрапнель. Ну, зараз попробуємо знайти її. Да. І це у нас така от куля старезна. Ну, на полі їх тут вистачає, мусимо копати. Сигнал кольоровий. І будемо продовжувати.
На мою думку, то скоріше за все на цьому місці була кузня. Так як от викопали ми вже другий молоток. Це від нього ударна частина такої форми. Наскільки знаю, зараз вже таких не роблять. І от буквально декілька метрів тому ми викопали інший, перший. Ну, скоріш за все, тут стояла кузня, так як дуже багато чорних сигналів. Зараз я вам покажу на відео, скільки потрібно копати, якщо копати всі сигнали. Дуже багато відсікає, не показує. 23 от сигнал. 25 також. От. Сигнали є, але всіх їх копати, понятно, не треба. От знов 32. Дуже багато чорних металів. Ми їх не копаємо просто. Ну так, далі продовжуємо. Да, ви подивіться, от був сигнал у нас. Оце вже цікава знахідка. Колечко. Жіноче, скоріш за все. Бронзове. І навіть візерунок видно. Квіточка. Ніби. Та дві квітки. Це вже цікава знахідка, правда, воно трошки бачу, отут от надломане. От. Можливо, видно. Ну. І колір ніби якби покрашено щось на червоне. От така от знахідка. Кільце жіноче. Бронзове. Або латунь. Ні, бронзове буде, скоріше за все. Це дуже-дуже хороша знахідка сьогодні. Вперше, от якраз ми повертаємося до автомобіля потрошку. Хочемо перейти на друге поле. І цікава така от річ нам попалась.
Дуже-дуже гарна річ. Ну, продовжуємо. Я надіюся, знахідки ще будуть. Ну що, пробіглись ми годинку часу по полі в декількох місцях, так як в деяких місцях дуже багато чагарнику. Пробіглися, декілька знахідок у нас, в принципі, цікавих було. Ну, без монет. Ну, не завжди монети попадаються, скажімо так. І зараз перейдемо от за цією посадкою на інше поле. Можливо, там попадуться нам монети. Можливо, щось друге цікаве. Сюди можна було би на це поле повернутись, якби його от власники, можливо, чи як щоб перегорали. І тоді взагалі було би цікаво. А так, в тих місцях, де можна пройтись, пробіглись. Де не можна, пробіжимося наступного разу, коли воно буде перегорене. Ну а ми продовжуємо, поп'ємо водички і переходимо на інше поле. От такі металеві знахідки також дають кольоровий сигнал. От такий от метал. І кольоровий сигнал давало 80. Ну, ніяк не можна відсікнути великі метали, щоб вони не давали кольорові сигнали. Ну, так от. І так, друзі, пробіглися ми хвилин 15 по другому полі тут за лісом. Там взагалі сигналів немає. Воно маленьке, в принципі, то так от вийшло. І вернулися на місце. Будемо збиратися. Півтори годинки буквально ми походили в загальному часу по знахідкам. От сьогодні, що нам вдалося знайти, отакий от перстень жіночий з візерунком двох квіточок.
Ну, він, в принципі, трошки в плачевному стані, якщо видно. Ну, все одно гарна знахідка. Отака от знахідка. Не розумію тільки, від чого воно. Так от з візерунками якимось. Можливо, хтось знає, напишіть. Та, в принципі, за період даного персня так само. Можливо, хтось такий знаходив. Або бачив, або знає. 10 копійок, український ходячка. Обломочок. Такий от невеличкий. Що радує, що Гарод Pro навіть на глибині буквально 15 см. І отакі от маленькі обломочки знаходить металеві. Кулі, гільзи, зустрічається все на полі. Ну а ми сьогодні завершуємо і будемо шукати нові місця. Зараз червень, в принципі, місяць не самий удачний місяць для копу. Дуже багато трави, в лісі навіть вже все підросло, зарослі. Комарі так само заважають копати. Поля всі засіяні, будемо чекати вже осені. І тоді будемо виїжджати кожного дня. Так само будемо знімати відео. Ну а зараз, поки ми завершуємо сьогоднішній наш коп, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Щасти!